Продовжуємо готувати десерти з полуницею. Цього разу це млинці з полуничним пюре та всередині сирно-полунична начинка. Виходить їх досить багато, готуємо. Яйця, цукор, полуничне пюре або полуницю шматочками та молоко виливаємо в миску і все блендеруємо до однорідності. Далі частинами додаємо борошно. Додали одну частину, перемішали, далі знову. В кінці додаємо олію. Консистенцію орієнтовно, я думаю, всі розуміють. Якщо точно дотримуватись всіх інгредієнтів, у вас вийде хороша консистенція. В разі чогось можна або додати борошна, або долити молока. Вони виходять такі блідо-рожеві, на відео вони такі ніби коричневі, насправді вони блідо-рожеві. І з начинкою робимо сир, полуничне пюре знову, або знову ж таки шматочками, цукор додаєте, як ви любите, і перемішуємо. Я спочатку спробувала один налисник скрутити так, як я завжди скручую, але начинка така досить рідша, краще сир брати такий сухіший. І отак загортаю, налисників виходить досить багато, вони дуже смачні, краще використовувати домашню полуницю, вона має більш виражений смак. Смачного!